Доброго дня, шановні колеги! Я вихователь-методист дошкільного закладу номер два «Веселка» Летичівської об'єднаної територіальної громади Слободянюк Оксана Іванівна. Сьогодні хочемо представити до вашої уваги напрацювання нашого колективу по темі «Разом заради щасливого дитинства». Це про партнерство із батьками, тому що дитина мов промінчик сонця, а батьки і педагоги разом створюють веселку її щасливого дитинства. У нашому закладі «Веселка» ми щиро віримо, що найкращих результатів у вихованні та розвитку діток можна досягти лише тоді, коли педагоги та батьки – це єдина команда. Спільні зустрічі, відверті розмови, поради, підтримка – вони допомагають нам краще зрозуміти потреби кожної дитини і створювати для неї тепле, безпечне, затишне та розвивальне середовище. Це наш невеличкий колектив, який працює із дітками. Звичайно, щось, з чого ж починається родинне тепло? Із любові. Починається воно із перших слів «мама», з колискової, з настанов тата та з мудрих повчань бабусі й дідуся. До вашої уваги було проведено свято родинного тепла у нашому закладі. Усіх родин дітки разом з помічником вихователя вітали запашним короваєм. Матусі співали колискові пісні, танцювали таночок із рушниками, а бабусі та дідусь розважали усіх жартівливою піснею. І, звичайно, не обійшлося без татуся, татуся-музиканта, який розповідав про музичний інструмент, трубу, грав на ній і зацікавлював діток. І ось така у нижньому куточку правому ви можете бачити, яка гарна, велика, чудова родина у нашій другій молодшій групі була. Але це був ще двадцять перший рік. Аж тут До нас прийшли загарбники, і настали тривожні часи. І ми не могли, зважаючи на безпекову ситуацію, яку ми перебували і перебуваємо зараз, ми не могли дозволити собі проведення свят разом із батьками, тому що наше укриття цього нам не дозволяло. Але яке ж свято без матері? І, звичайно, порадившись із батьками і враховуючи всі ризики, було проведено свято до Дня матері, яке називалося «Посиденьки в мами на руках». Дітки були дуже задоволені, тому що усі активності вони виконували разом із мамами. На фото ви можете бачити у верхньому лівому куточку, як дітки виконували ритмогру із Лего. Також вони малювали портрети своїх матусь. Вони грали у різноманітні ігри. На нижньому фото ви можете побачити, як матусі обговорювали свої, свої картини, на яких вони себе впізнавали і вгадували, де ж вони знаходяться, яка із них перебуває. І, звичайно, фото на згадку. Для цього у нас в садочку для свята ми підготували центральну стіну, ось ви можете бачити у верхньому правому куточку. Це була наша центральна стіна. Були також ще дві фотозони, де на правий нижній куточок можете побачити День матері, був напис «Посиденьки з мамою», де дітки з мамами могли теж фотографуватися. Також по лівому нижньому куточку бачите, як хлопчик з матусею посміхається, це була у нас така парасолька весняна для матусі. Та, звичайно, ігри та ось така загальна, загальне фото з матусями у вигляді сердечка. Свято було таке, знаєте, дуже ніжне, дуже трепетне. І, як казали нам наші матусі, вони такі свята допомагають їм жити. І що ж, перше вересня знову настало. І це не просто звичайний сірий будній день, а це веселковий старт у новий навчальний рік. Наші матусі приводили своїх діток до закладу. Вони не просто робили це, як завжди, а писали побажання на навчальний рік для своїх діток, для колективу, для нашої країни. Усі, звичайно, бажали перемоги. І з таким радісним настроєм стартували. Звичайно, що далі слідкував день дошкілля. І ми розуміли, що е, Дошкілля – це не лише маленькі дітки, це педагоги та працівники садочка, це, звичайно ж, і батьки. Тому ми їх запросили до себе, і у нас у закладі три групи. Кожна з груп на своїх майданчиках облаштувала зони для різних активностей, де батьки разом із дітками проходили квест, щоб потрапити до садочка. Дітки були дуже задоволені, а батьки, напевно, ще більше. І казали, що ми дуже хочемо до вас знову на якесь таке незвичне свято. Коли ми побачили, що батькам це, знаєте, як, як то кажуть, сподобалося, на слідуючий рік уже ми до Дня дошкілля провели благодійний велозаїзд і назвали його «Леді на велосипеді». У цьому заході брали батьки усіх трьох груп нашого закладу, бабусі, дідусі, братики, сестрички. Тут на фото ви можете бачити, що це було таке масштабне дійство у нашому невеликому селищі. Була спеціально організована машина, яка нам допомагала проїхати певний відрізок шляху діткам разом із батьками, щоб ми могли безпечно повернутися до себе у заклад. Були пригощання різного характеру і від садочка, і від батьків. Батьки пригощали діток, садочок пригощав батьків та діток печенням та тобто випічкою та різними смаколиками з чудовими напоями. Все це відбувалося благодійн, був благодійний цей велозаїзд, і всі кошти були передані для, на потреби наших зе ес у. Ви знаєте, батькам так сподобався велозаїзд, що як тільки е, е, пройшла зима, холодна пора року, і перші промінчики сонця нагріли землю, батьки почали запитувати: давайте, ми хочемо знову велозаїзд. І ось, коли стало трішки тепліше уже, ми знову з батьками вирішили провести вело-, теж благодійний велозаїзд. Присвячений він був Дню матері, це вже у цьому році, у двадцять п'ятому, і називався він «Дорога до мами». Батьки допомогли із дітками нам зробити такий дуже чуттєвий номер, яка так і назив-, номер, який так і називався «Дорога до мами». Ось на фото ви можете бачити виступ батьків разом з дітками, це і старша група, і середня. І, звичайно, на велозаїзді розігрувалися різні лоти, і батьки їх вигравали, і таким чином ми збирали кошти на потреби Збройних сил України. Звичайно ж, як Ем, м, Працюючи уже над е, удосконаленням системи українознавчої роботи в закладі, ми з дітками старшої групи провели Андріївські вечорниці. Як ви можете бачити на фото, наші матусі е, приготували дуже смачні вареники рі- з різною начинкою, е, пригощали усіх по закінченню е, усіх присутніх. Дівчатка з хлопчиками співали, танцювали, жартували, кусали калиту і разом із родинами, ось у верхньому лівому куточку ви можете бачити, як сім'ї виготовляли, був проведений майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки ангела, який ми теж передали для наших захисників. А ще наші м, м, батьки, наші матусі та татусі дуже талановиті. І ось одного літнього дня, коли ми працювали влітку, в нас був лавандовий день, і ми запросили до себе у гості матусю Олю Ніцевич, е, вих- м, маму нашого вихованця, яка поділилася з дітками із виготовленням лавандового мила. Ви знаєте, в повітрі літали не тільки мрії, е, не тільки спогади, а й дуже приємні аромати лаванди. Дітки були дуже е, приємно вражені, їх цікавило все, що робила матуся. І вони в кінці отримали кожен по маленькому подаруночку, яким удома мили увечері собі ручки. Були дуже щасливі, задоволені як дітки, так і наша мама. Звичайно, е, е, ми у роботі з батьками використовуємо різні форми роботи. Це і бесіди, як ви бачите на слайді, і інструктажі. Ми запрошуємо спеціалістів до нас у заклад, проводимо різної, е, різного, різне анкетування для того, щоб дізнатися якомога більше е, про те, е, які у батьків є запити, або е, те, чого їм, наприклад, не вистачає у роботі закладу, чого б вони хотіли ще бачити більше в роботі з їхніми дітками. І так далі. Це нам дуже допомагає. Звичайно, що е, ми ви- виконуємо у закладі вимоги нашого базового компоненту дошкільної освіті, е, освіти і освітньої програми з розділу «Безпека життєдіяльності дошкільників». І тому протягом е, навчального року двічі у закладі у нас проводяться тижні безпеки дитини. Е, І, звичайно, ми подумали, а чому б нам не запросити наших батьків, спеціалістів, які теж могли б доступно діткам пояснити і м, розповісти е, про е, той чи інший інструмент чи завдання, які стоять перед ними, для того, щоб забезпечити своє здоров'я.
Тому ось на першому слайді ви можете бачити, як ми запросили у гості наших татусів, пожежників. Вони діток ознайомили із, із вогнегасником, розповіли діткам, які є види їх, для чого вони служать, так як ними користуватися. Та, звичайно, ще ось слайд, до нас у гості завітала наша матуся Юлія. Вона сімейний лікар і вона поділилася секретами здоров'я. Діткам розповідала, як берегти зубки, як, е, е, як залишатися здоровими і не нашкодити насамперед собі. Далі, звичайно, ще ось така форма роботи у нас у нашому невеличкому місті, нашому селищі, вже кілька років акція відбувається влітку «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І разом із колективом ми брали участь у цій акції неодноразово, і наші батьки із дітками теж долучаються, і кожного року кількість їх все збільшується. Ми дуже дякуємо їм за все, за все ту, за ту підтримку, яку вони нам надають, і допомагають нам. Звичайно, у садочку у нас ні, немає, не може відбуватися наша діяльність без тематичних днів. Наприклад, наші діти дуже полюбляють різного роду поробки. Тому День родинних поробок для них це, знаєте, як ще одне свято. Вони з матусями їх готують, до садочка приносять, вихваляються, розповідають, хто з ким як робив, хто кому допомагав. Також ви бачите на фото День поцілунків, а ще дуже чудове свято День ведмедика в садочку. Діткам воно нашим дуже сподобалося, тому що їм було дозволено принести таку м'яку іграшку, яку хочуть вони. І навіть можна було з нею поспати. Ви бачите ці радісні обличчя і батьків, і діток, всі були дуже задоволені, а для нас це найбільша радість, коли дітки наші усміхаються. Звичайно, випускний. Кожен випускний у нас у садочку – це окрема історія. Це е, такий, знаєте, вже підсумок того, що дітки залишають стіни нашого закладу. Ось в правому верхньому куточку ви можете бачити фрагмент нашого випуску фото. Це був двадцять другий рік. Ми назвали його «Переможний випускний».
Далі у нижньому правому куточку, це вже був двадцять третій рік, в нас був випуск із Шоколеді. В нижньому лівому куточку у нас був, це був двадцять четвертий рік, випуск у стилі Гаррі Поттера, де ми запросили до нас Ростислава Перехожука, усім відомого педагога, дошкільника, який подорожує по всій Україні. І ось уже у верхньому лівому куточку ми можемо бачити батьків, які виступ брали на нашому святі, яке, ну, назва, називалася вона «З веселкового дитинства в цікаву країну знать разом із Алісою». День писемності та української мови. Всі ми знаємо чудово, що мова – це код нації. І дуже важливо на даний час підтримувати мову, спілкуватися із батьками, із знайомими українською мовою, поглиблювати знання та впроваджувати це у своєму закладі. І ось ми вирішили, перший рік, коли був запроваджено написання диктанту, ми писали його самі, педагоги нашого закладу. А потім запропонували батькам прийти і з нами написати диктант. І ви знаєте, першого року, ви можете бачити у верхньому лівому куточку, це було лише шість мам. Чомусь вони дуже хвилювалися, чи все їм вдасться, чи все буде правильно, чи чомусь такі були перестороги. А потім, знаєте, після написання, якось, як вони казали, отак легше відразу стало. І вже на слідуючий рік, ось у двадцять п'ятому році, ви можете бачити посередині на фото або у, у нижньому лівому куточку, чи верхньому ми писали теж диктант. Уже подивіться, скільки батьків було, мами були всі задоволені. Ось після написання диктанту спільного у нас було, було таке чаювання, спілкування. Ми е, з, з батьками спілкувалися, роз, роз, запитували їх, які проблеми їх хвилюють на даний момент, що б могли зробити, чи чим би могли допомогти ми, як працівники садочка, їм, батькам. Тому було дуже зворушливо, батьки були дуже, дякували нам за таке проведення часу. Була проведена робота за картками Світлани Ройс по психологічному розвантаженні, і ви знаєте, батьки були дуже задоволені. І як на нас, вони казали, що на слідуючий рік нас, напевно, буде ще більше. <laughs> Тому ми дуже на це сподіваємось у жовтні місяці цього року.
Ви знаєте, що наші батьки великі благодійники, тому е, ви бачили, яку велику кількість благодійних заходів ми проводимо у нашому садочку. Кожного разу це було щось нове. І для того, щоб зібрати більшу кількість коштів, наші батьки запропонували, що вони можуть представити свої лоти для розіграшу. Будь-хто, ми лоти представляли у сторінці Facebook від нашого закладу, і будь-хто міг взяти участь і виграти той чи інший лот. І ви знаєте, хтось приносив свою вишиванку, яку вишив власними руками, хтось мило ручної роботи, власного виробництва, хтось сертифікат на певні послуги. І це було дуже цікаво. Всі, знаєте, батьки так згуртувалися. І от просто на великодню лотерею ось кілька лотів можете подивитися, які пропонували бабуся вишиванку, мама виготовляла кошики великодні, прикрашала, принесла теж в подарунок, інша мама сертифікат. Наші матусі дуже, знаєте, такі щедрі і дуже добрі люди. Ну що ж, не тільки в садочку, але й у, у місті у нас проходить День захисту дітей у громаді. І ось наші батьки теж брали участь разом із дітками. Вони виконували спільний таночок, раділи дитинству, такому, якому, яким воно зараз є, тому що потрібно жити далі. І все, що ми робимо, ми робимо для своїх діток насамперед, для нашого майбутнього. Вже, знаєте, доброю традицією стало проводити у нас останній день, крайній день перебування літа у веселці разом із батьками. Це спільне виконання різних завдань, це спільні ігри, це спільні танці, це спільні конкурси, це навіть сніданки спільні. І батькам, і діт-, дітки, і батьки були дуже задоволені. І вже два роки підряд у нас ось така акція проводиться, і батьки вже знають про це, вони вже чекають і вже кожного разу запитують, так, цього разу має бути щось новеньке, що ж ви там ще придумали? Ну, ми намагаємось кожного разу зацікавлювати чимось новим і пропонувати різні-різні види активностей для батьків та для діток. Звичайно, не, не можемо не сказати про благодійні ярмарки, які проводяться у нас у садочку. Під час підготовки ярмарку садочок теж бере на себе велику частину праці, тому що ми теж готуємо страви, ми теж готуємо, отут в лівому верхньому куточку ви можете бачити, як в садочку ми варили страви, такі як гарбузова каша, бограч, голубці, фарширований перець, осінній суп та глінтвейн. Всі інші смаколики батьки долучалися, долучалися і все, всім, чим могли, допомагали. І все заради спільної мети. Для того, щоб зібрати якомога більше коштів і допомогти нашим захисникам. Хочу сказати, що наші батьки ще й дуже талановиті. Дуже вони полюбляють, коли наші, наша зала на святах прибрана їхніми поробками. До будь-якого свята, чи то зимове свято, чи то осіннє свято, чи то весняне свято, наші батьки можуть видумати, створити власними руками. Бувають такі речі, що ми кажемо, що це, напевно, трошки не, не тільки батьківські руки, знаєте, не тільки дитячі руки. Завжди сміємося з цього і завжди їх підтримуємо і дякуємо їм за це. А вони завжди з захопленням виготовляють, і дітки, як завжди, в садочку вихваляються, хто з ким що робив, кому як допомагав. До вашої уваги ось різні види робіт, зимова та осінні композиції. Ну і, звичайно, ми працюємо, і нам приємно дуже, коли ми бачимо плоди своєї праці, коли ми бачимо подяки і коли ми бачимо відгуки батьків. Ми хотіли показати їх і вам, тому що кожна праця, вона потребує підтримки. І ось ці відгуки батьків – це дуже велика підтримка для нас, як для педагогів, як для наставників, як для людей, які просто закохані у свою справу. А ми, в свою чергу, хочемо подякувати батькам за довіру, за їхніх діток і за активну участь у житті нашої веселки. Адже лише разом ми можемо подарувати діткам справжнє щасливе дитинство. Тому любіть дітей, прислухайтесь до батьків і, звичайно, буде усім нам щастя. Дякую усім за увагу.